Доказами у справі про виселення будуть абсолютно різні докази, і вони будуть залежати від того, чому людина хоче виселити. Наприклад, в одній зі справ жінка хотіла виселити свого співмешканця у зв'язку з тим, що він вчиняв відносно неї домашнє насильство. Квартира була та тоді однокімнатна, в цій квартирі проживала жінка, її дитина та співмешканець, який стосовно неї вчиняв домашнє насильство. Свою позицію вона аргументувала тим, що вона є власниця житла, в неї є дитина, а людина, яка співмешканець вже проживає з нею, це є колишній її чоловік, він відносно неї вчиняє домашнє насильство. Суд першої інстанції відмовив у задоволенні позову, аргументував це тим, що буде втручання у право користування житлом відповідача, відповідач не має іншого житла. Далі апеляційна інстанція підтримала рішення суду першої інстанції, і в подальшому жінка подала касаційну скаргу до Верховного суду. Верховний суд розглянув дану касаційну скаргу, він її задовольнив частково, а саме направив справу на новий розгляд до суду апеляційної інстанції. Верховний суд аргументував це тим, що є відповідна практика Європейського суду з прав людини, людина вчиняє відносно позивача домашнє насильство, це підкріплено не тільки викликами поліції, але й відповідними рішеннями суду. У зв'язку з цим суду варто все ж таки переглянути питання виселення даної особи. Безпосередньо даний факт має суттєве значення в частині домашнього насильства, тому що інколи дійсно трапляються випадки зловживання відповідачами <clears throat> своєю поведінкою, тобто в частині неналежності безпосередньо. На відповідну практику Верховного суду буде нижче посилання, тому що якщо ви стали жертвою домашнього насильства і хочете виселити, можете, в принципі, її використовувати в своїх випадках. З вами був адвокат Янчук Анатолій. До нових зустрічей. А, до речі, якщо тобі потрібно підібрати докази по такій категорії справ, звертайся, буду радий тобі допомогти. До нових зустрічей.